Чернівецькі спортивні клуби вперше зібрались разом, аби провести тренування перед чемпіонатом України. Близько ста спортсменів проводить спаринги та змагаються одне з одним. І все заради того, щоб визначити найсильніших. Як проходять тренування чернівецьких каратистів, розкаже моя колега.
Виснажливі тренування – те, що залишається за кадром перед маленькими і великими перемогами спортсменів. Тож вперше на тренувальному майданчику дитячо-юнацької спортивної школи змагаються близько ста спортсменів різного віку. Все для того, аби бути обраними представити область на чемпіонаті України у Львові.
Зараз ми зібрались взагалі всі клуби Чернівецької області. От це такі, як, скажімо, тренування зріз. Ми подивились, хто виявляє на даний момент бажання займатися, побачили, скільки дітей хочуть. От, а взагалі це тренування, воно як підготовчий етап до майбутнього чемпіонату України, який пройде четвертого-шостого листопада. От, і тут готуються спортсмени віком від чотирнадцяти років і, ну, і до дорослі.
Олександр Пікулін, президент Чернівецького спортклубу, розповідає, пишається тим, що вперше зібрали збірну з карате на одному тренуванні.
Ми змогли зібрати збірну з карате на одному тренуванні, чим ми дуже пишаємось. Всі кращі спортсмени та атлети нашого міста зараз проводять спарингову сесію в рамках підготовки для участі в чемпіонаті України, який є безпосередньо відбірковий до національної збірної України, до чемпіонату Європи по молоді та дітям та дорослим.
Призер чемпіонату Європи Андрій Заплітний вважає, спільна підготовка всіх клубів – можливість випробувати свої сили.
Я вважаю, що це досить корисно для підготовки чемпіонату України. Тобто кожен спортсмен буде мати можливість поспарингувати з іншими спортсменами, з якими він безпосередньо не тренується в групі. Тобто хороша конкуренція є. І я вважаю, що це дуже чудова підготовка до саме чемпіонату України.
Олександр Пікулін каже, попри постійні повітряні тривоги, намагаються ефективно підготуватись до змагань, тому обрали відповідний зал для тренувань.
Труднощі як у всіх у нас в країні, так і у нас спорт не є відокремленою частиною. Да, постійно тривоги, постійно в бомбосховищах. Не безпосередньо цей зал вибраний, тому що лише в цьому залі є бомбосховище, і ми можемо проводити тут спокійно тренування і не переживати за наших дітей, тому що якщо тривога, ми переміщаємось в бомбосховище.
Також спортсмени зауважують, перед турнірами тренуються по-особливому та викладаються на повну.
Для кожного спортсмена є своя підготовка, але дійсно є такі загальні навички, які спортсмен повинен дотримуватися, там навіть стосовно харчування, стосовно режиму, стосовно якості тренувань та об'єму тренувань безпосередньо в сезон підготовки та перед змаганнями, коли вже потрібно трішки збавляти обороти, щоб піднятися на свій максимальний фізичний стан.
Бере участь у спарингах і Матвій. Хлопчик розповідає, докладає зусиль, аби в майбутньому також змагатись на чемпіонатах.
Ну, відтримати більше емоцій. Качаю прес, віджимаюсь, роблю, роблю вдома.
До слова, на чемпіонаті України Чернівці планують представити від п'ятдесяти спортсменів різного віку. Змагання проводитимуться серед кадетів, юніорів, молоді та дорослих. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.